Вітаю! Знаєте, країна наша давно вже не для українця. Коли ти дивишся на деякі рішення, ти розумієш, що в країні домінують гроші, вплив, доцільність, в країні домінує оптимізація, реформи всі безкінечні. І мета їх не зробити українця щасливішим, не дати українцю простір для реалізації. Мета проста – оптимізувати витрати і витягнути з українця максимум для того, щоб дуже видатні люди, ну, великі люди, яких ми називаємо олігархами, чиновниками, великими бізнесменами, великими людьми, це серйозні люди, знаєте, от так, пальці веєром, зуби в наколках, щоб вони жили дуже багато, дуже заможні, щоб в них було просто отут, щоб їх заливало, закидало золотом, алмазами, нерухомістю, автомобілями, банківськими рахунками. А що буде з вами, нікого не гребе. От взагалі, взагалі. Хоча при цьому мушу нагадати, що в Конституції прописано, що Україна соціальна держава. Соціальна. Тобто гроші йдуть до людей незалежно від того, вигідно це чи ні. Уявіть собі, до вас приходить дитина і каже: тато, я хочу телефон. А ви кажете: окей, на тобі ось кнопочний телефон Nokia, я з ним 30 років тому назад ходив, він неубиваємий, класний телефон, на, ходи з ним, бо тобі просто мені треба зателефонувати. А дитина каже: а можна купити мені там хоча б там Samsung чи iPhone там якийсь, можна беушний, але тільки сучасний. А ви кажете: ні, тому що це невигідно. У вас є гроші, у вас є можливості, але ви кажете ні, тому що ти не можеш на цьому телефоні заробляти. А тому вибач, я не виділю на тебе ці гроші, бо ти їх не зможеш відбити. Йдете ви з дружиною по супермаркету, і дружина хоче придбати собі там світер. А ви їй кажете: ти вибач, ну в тебе є вже два світера, тому оцей тобі ні, а ти і в цьому походиш. Невигідно купувати цей, тому що ти все одно його поносиш там 3-4 рази і потім віддаш своїй мамі. Ну, логіка є? Є. Але ви відчуваєте, що такі відносини з дітьми, з вашими дружинами, з вашими там рідними та навіть колегами, вони приречені на невдачу.
Держава, особливо яка оголосила себе соціальною, не плутайте з соціалістичною, хоча в Сполучених Штатах Америки там є великі питання до компанії Intel. Так от держава, яка оголосила себе соціальною, повинна турбуватися про людей незалежно від того, вигідно це для держави чи ні. Це має бути вигідно для людей, корисно для людей. І навіть якщо щось дотаційне, то, вибачте, це не питання чиновника оптимізовувати тут, економити тут чи ні. З 1 вересня Кабінет міністрів припинить фінансування шкіл із кількістю учнів менше 45. З наступного року фінансування не отримуватимуть школи, де навчається менше ніж 60 людей. Одна з причин – це висока вартість навчання на одну дитину в таких закладах. Місцева влада вирішуватиме самостійно, закривати школу чи утримувати її власним коштом. Села і так помирають. В Україні поняття «щасливе село» – це, напевно, щось із розряду фантастики. Я не беру захід України, там люди вміють облаштовувати свій побут, дуже гарні будинки, дуже гарні вбрані, відповідно, подвір'я. Але навіть в закарпатському селі, в невеличкому, в школі не обов'язково навчається 100 дітей. Їх може бути 50, їх може бути і 30, може бути в кожному класі по 3 дитини. Ну, в кожному класі по 3 дитини – це 33 людини. В кожному класі по 5 дітей – це 55. Тобто в класі, в кожному класі є 5 дітей. На кожен рік 5 дітей. Але держава каже, вибачте, але ми цю школу утримувати не будемо. Незважаючи на те, що є 5 дітей в кожному класі, або 3 дитини. Ми не будемо. Не будемо. Тому ми закриваємо школу. Що робити батькам? Ну, відправляти дітей в сусіднє село. А сусіднє село часто це 10 кілометрів, 5 кілометрів та навіть 3 кілометри. До сусіднього села потрібно дитину доставити, потурбуватись про безпеку, забрати дитину назад.
погодувати, а якщо форс-мажор і так далі. А якщо дитина зав'язана на домашнє господарство, наприклад, дитина прибігла зі школи, погодувала свинку, кинула щось курочкам, помила там посуд і сідає навчатися. А так дитина застряє за 5 кілометрів в іншій школі. В іншій школі. Дитина не може прибігти після уроків додому. Дитина не може побігти на майданчик, позайматися спортом, тому що вона буде мокра, там все. А що далі робити? Чи ви думаєте, що в школах, в яких навчається там 150-200 дітей, там душові кабіни є, да, там, і все отак облаштовано? Ні, ні. Часто туалет на вулицях в сільських школах. І таке є. І держава бере і знищує ці школи. А от у мене питання. А чиновники не рахували, а скільки обходяться, в яку ціну обходиться навчання їхніх дітей? От якщо ви візьмете в Києві деякі ліцеї, ну такі дуже солідні ліцеї, то ви побачите, що бабла платять батьки стільки, що ні одна сільська школа скільки не з'їдає. Середній прайс в деяких коледжах елітних в Києві це може бути 3 тисячі доларів, 5 тисяч доларів за місяць, 2 тисячі доларів, 2 тисячі доларів, 1000 доларів це взагалі щось таке, ну, таке, куди багаті не йдуть. І при цьому держава вважає, що навчати клас, де 3, 5, 6 дітей, це невигідно. А тому все село повинно перевозити всіх дітей до сусіднього села, чи то в районний центр, чи то ще куди-небудь. По-перше, це небезпека для дітей. По-друге, це обмеженість їхнього пересування. По-третє, це турбота. І хто був у Закарпатті, наприклад, в тому ж Закарпатті, або в селах були, ви бачите, що між селами пересуватися пішки, а діти будуть ходити пішки, небезпечно. І це кожен день небезпека. Кожен день дитина з рюкзачком топає вздовж траси, де летять автомобілі, де летять фури, де можуть бути небезпечні тварини, небезпечні люди. Все може бути. Але держава вважає, що їй це невигідно.
Щоб ви так в своїх сім'ях, своїми дружинами спілкувалися і своїми дітьми, які у вас серед Хрещатика розвертаються через подвійну лінію роздільну на найтоповіших спорткарах. І стоїть поряд поліція, яка робить вигляд, що нічого не бачить. Оскільки ваші діти коштують державі? Скільки ви для того, щоб жити отак, як ви живете, вкрали в держави? Скільки? Ви цього не рахуєте? Ви рахуєте тільки, скільки коштує вам сільська дитина? Має бути соромно від таких рішень. Я свою думку висловив. Ви висловіть свою думку громадянина. Чемно, вічливо, але вона має бути. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. І держава повинна бути для людей, а не люди, вигідні чи ні для держави. Знаєте, країна невигідних людей. От я оце відео назву так. Країна невигідних людей.